Сюди летить.
Тут стоїть на позиції в нас вже сам сто двадцятий міномет. Міномет у нас М сто двадцять п'ятнадцять нашого українського виробництва. Дуже хороший, ні разу ще нас не підвів. Е, Після получення цілей, чи на ураження, чи на подавлення піхоти при ворожому наступі, ми получаємо координати, навідник приходить, наводиться, виставляє собі орієнтири. І все, тоді заряджаючи, просто з-, збирає міну. І після вже полученої команди ми можемо відкривати вогонь після того, як ми вже навелися, готові, можемо працювати. Тут тримаємо Б К. Вони в нас приходять нові, іноземні. Дуже добре, бо вони всі вже йдуть зібрані і набагато легше, набагато швидше це все відбувається. На іноземних мінах набагато краще все, тому, що там використовується порох в чіпсах. Він йде просто зборний, легко надівається на саму міну, на хвостовик. Набагато краще, ніж наші, це набагато швидше. Дістав, заложив, в залежності від дальності, і через одну пару секунд міна готова для використання. Це набагато ефективніше.
Вони не так відстрівають.
Набагато ефективніше. Підривники вже стоять, стоять на місці, під, підривник на місці. Тобто достали міну, вчепили пару чіпсів, міна готова до використання. Це займає декілька секунд і набагато ефективніше це в роботі. Так чергуємо, і залежно від команди, працюємо день, ніч, немає значення. Бо треба, треба піхоті допомагати нашій, там хлопцям найбільше тяжко, нам ще так всяко обходиться, ми дос-, досить далеко.
Це наші.
Да.